Путін помилував ще одного людожера. Останній вийшов на волю і поїхав воювати в Україну. За даними росЗМІ, на сторінці Дениса Горіна з'явилося фото в камуфляжі з нашивкою із надписом «За Чебурашем та Георгіївською стрічкою». Останній свій термін двадцять два роки він отримав у дві тисячі вісімнадцятому році, але, уклавши контракт із вагнерами, вийшов раніше за термін. Тепер він, за словами сусіда, перебуває у шпиталі з пораненням. Вважай, на волі помилуваний, адже сидіти б йому довелося ще дуже довго. На його рахунку вбивство чотирьох людей, два з яких він з'їв. У дві тисячі третьому році сів на десять років за вбивство та знущання над тілом загиблого, але вийшов достроково за зразкову поведінку. Слава прийшла у дві тисячі десятому, коли він знову убив людину, зрізав з трупа м'ясо та з'їв, як пишуть медіа. Ось, до прикладу, деякі деталі його злочинів з матеріалів справи. Наносив удари ножем в область грудей, після чого зрізав біцепси з рук, зняв з нього штани, зрізав литкові м'язи та м'ясо зі стегон. Прийшовши додому, людське м'ясо промив і поклав у холодильник. За жорстокі вбивства Горін мав відсидіти двадцять два роки, але Путін помилував його, як і ще щонайменше сімнадцять осіб, засуджених за вбивство. За даними ЗМІ, усі вони були на війні в Україні та повернулися на волю, деякі вже скоїли нові злочини. Ось, до прикладу, кілька імен, кого ще помилував Путін. В'ячеслав Соловйов відрізав голову своєї дівчини. Отримав майже десять років тюрми, відсидів кілька, помилуваний після шести місяців на війні. Дмитро Зеленський убив свою дівчину і пропустив її тіло через м'ясорубку, отримав одинадцять років тюрми, також помилуваний після шести місяців на війні. Сергій Шмельов побив друга до смерті, знімаючи все на камеру і розважаючись, також помилуваний. Євгеній Дудров вкрав школяра і вимагав викуп, не отримавши викупу, задушив цього школяра. Це ще не всі нелюди помилувані особисто президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Росія, схоже, повільно, але впевнено перетворюється на країну психопатів, маньяків, людожерів та педофілів, які вдягнуть на себе медальки за вбивства українців, а далі продовжать винищувати своїх співгромадян, за що першочергово вони й були ув'язнені.